Гра в ліфт. Якось я натрапив на опис гри в ліфт. Вона полягає у наступному. Ви заходите в ліфт, натискаєте на кнопки в певному порядку і потрапляєте в інший світ. Гра «Ліфт в інший світ», також відома як гра в ліфт, зародилася на корейському сайті. Комусь цей сайт видається знайомим, і не дивно, адже саме там лежить цей комікс. На жаль, той, хто публікує цю інструкцію, не говорить корейською, тому текст нижче. Це адаптація, наближена до оригіналу настільки, наскільки це можливо. Грайте на свій страх і ризик. Гравці. Один гравець і не більше. Необхідні умови. Один будинок не нижче десяти поверхів. Обов'язковою є наявність ліфта. Щоб зіграти у гру, всі три умови мають бути виконані. Інструкція. Шлях до іншого світу. Увійдіть в обрану вами будівлю і самі зайдіть в ліфт на першому поверсі. Якщо в ліфт заходить ще хтось, гра втрачає сенс. Натисніть кнопку четвертого поверху. Коли ліфт доїде до четвертого поверху, не виходьте. Натомість натисніть кнопку другого поверху. Доїхавши до другого поверху, не виходьте з ліфта. Натисніть кнопку шостого поверху. Доїхавши до шостого поверху, не виходьте з ліфта. Натисніть кнопку другого поверху. Доїхавши до другого поверху, не виходячи з ліфта, натисніть кнопку десятого поверху. Доїхавши до десятого поверху, не виходячи з ліфта, натисніть кнопку п'ятого поверху. Коли ліфт доїде до п'ятого поверху, до нього може зайти молода жінка. Не дивіться на неї, не говоріть з нею. Вона не та, за кого себе видає. Натисніть кнопку першого поверху. Якщо після цього замість першого поверху ліфт вирушив на десятий, то ви все зробили правильно. Якщо ж ліфт вирушив на перший поверх, вийдіть із нього негайно, не оглядайтеся і нічого не кажіть. Опинившись на десятому поверсі, ви можете вийти з ліфта або залишитися в ньому. У першому випадку, якщо до цього на п'ятому поверсі до ліфту зайшла жінка, вона запитає у вас, куди ви. Не відповідайте їй, не дивіться на неї. Перша і головна ознака, яка вкаже вам, що ви прибули в інший світ, це ваша повна самотність. Там не буде нікого, окрім вас. Повернення. Якщо ви вирішили не виходити з ліфта, доїхавши до десятого поверху, натисніть кнопку першого поверху. Якщо це не працює, то продовжуйте натискати на кнопку, доки не спрацює. Коли ліфт доїде до першого поверха, вийдіть із нього негайно, не оглядайтеся і нічого не кажіть. Якщо ви вирішите вийти з ліфта, доїхавши до десятого поверху, для повернення ви повинні використовувати той самий ліфт, в якому приїхали.
Коли ви повернетеся до ліфта, натисніть на кнопки в тій же послідовності, яка описана в першій частині цієї інструкції. Після закінчення ліфт має бути на п'ятому поверсі. Зупинившись на п'ятому поверсі, натисніть кнопку першого поверху. Ліфт знову поїде на десятий. Натисніть кнопку будь-якого іншого поверху, щоб скасувати підйом. Досягши першого поверху, гляньте за двері і обережно озирніться. Якщо щось не так, будь-яка дрібниця, не виходьте з ліфта. Ви можете залишити ліфт тільки після того, як переконаєтеся, що дійсно повернулися до нашого світу. Примітки. Поверх, на якому ви опинитеся, досягши іншого світу, буде практично ідентичний тому, з якого ви спочатку зайшли в ліфт, за винятком двох деталей. Жодне джерело світла не працюватиме, а єдиним, що ви побачите далеко за вікном, буде червоний хрест. Деякі очевидці стверджують, що електронні пристрої, телефони, камери, музичні плеєри тощо не працюють в іншому світі. Можливо, повернутися в інший світ буде важче, ніж здається. Ви можете заблукати і забути, з якого ліфта вийшли. Може бути і так, що при спробі підійти до ліфта він віддалятиметься від вас все далі і далі з кожним кроком. Будьте пильні. Якщо серед ритуалу ви втратите свідомість, то найімовірніше прокинетеся у себе вдома. Однак будьте обережні та уважно озирніться. Ваш будинок може виявитися чимось іншим. Ще раз про жінку з п'ятого поверху. Не говоріть із нею, не дивіться на неї, інакше вона захоче лишити вас собі. У цьому самому іншому світі, крім вас, не буде жодної душі. Все як має бути. Над головою криваво-червоне небо, далеко попереду червоний хрест. Щоб повернутися назад у нашу реальність, потрібно ще раз натиснути кнопки в тому ж порядку. Припуститися помилки при введенні послідовності означає залишитися там надовго. Непогано, чи не так? Так, на певній стадії ритуалу з одного з попутних поверхів у ліфт зайде жінка. Дивитися на неї не рекомендується, інакше вона, цитую, захоче залишити вас собі. Що це означає? А чорт його знає. Отже, через кілька місяців після того, як я дізнався про цю гру, мене ні з того, ні з сього приперло згадати про неї посеред робочого дня. Відповідно до правил, здійснювати ритуал потрібно суворо наодинці. Якщо взяти з собою когось ще, або якщо хтось перерве процес, то нічого не вийде. Ще одне правило вимагає, щоб будівля, в якій ви знаходитесь, була щонайменше десятиповерховою. Продовжу. П'ятниця, робота. Я раптом згадав про гру. Якихось особливих планів на вихідні у мене не було, тому я й вирішив приїхати в офіс у суботу, щоб випробувати страшилку на практиці. Якщо щось і пробувати, то у знайомій обстановці. До того ж у суботу тут нікого немає, тож ніхто не завадить.
Суботнього ранку я приїхав, припаркував машину і увійшов до будівлі. Софі, дівчина на ресепшені, привітала мене і здивувалася, що я з'явився у вихідний. Під час короткої розмови я переконався, що крім мене ніхто не приходив. Так, поки що все як треба. Я увійшов до ліфта, дістав телефон і відкрив план. Мабуть, варто згадати, що остання кнопка в послідовності – кнопка першого поверху. Якщо все зробити правильно, то замість того, щоб поїхати вниз, ліфт рушить вгору. Перша спроба не увінчалася успіхом. Криворукий я примудрився облажатися на півдорозі. Бля. Щоб розпочати ритуал заново, я натиснув кнопку першого поверху. Вийшовши з ліфта, я запевнив здивовану Софі, що, мовляв, подумав, що залишив ключі від офісу в машині, але дорогою намацав їх у кишені. Повернувшись до ліфта, я швидко проробив все необхідне і знову натиснув на кнопку під номером один. На моє розчарування ліфт не вирушив у бік десятого поверху, а поїхав униз, як і належить будь-якому нормальному ліфту. І ніяких дивних жінок. Я вийшов на першому поверсі і почав вигадувати, як виправдатися перед Софі за те, що з'являюся там вдруге за п'ять хвилин. Однак на мене чекав сюрприз. За ресепшеном сидів чоловік. Сидів у прямому значенні слова, абсолютно нерухомо, спрямувавши відсторонений погляд у порожнечу. Е, здрастуйте, а де Софі?» – промимрив я. Він повільно обернувся в мій бік і похитав головою. І що це мало означати? «Вона відійшла?» – спитав я з грудкою в горлі. Він знову похитав головою. Його рот був відкритим, але ніякого звуку від нього не виходило. Та твою ж мать! Вирішивши, що з мене досить, я попрямував додому, але лише вийшовши з будівлі, завмер у здивуванні. Небо було зовсім чорне, жодної зірочки, стояла нічна темрява. Але ж це неможливо. Буквально за десять хвилин до цього годинник показував одинадцяту ранку. Я глянув на екран телефону. Сигнал зник, але час був одинадцята десять. Я квапливо пішов у бік паркування. Воно виявилося порожнім, моєї машини там не було. Так, спокійно. Єдине розумне пояснення – гра спрацювала. Але те, що відбувалося, зовсім не сходилося з описом. Небо не було червоним, вдалині не стояв червоний хрест, і я зовсім не був один. Окрім мене, був щонайменше той хрін за стійкою. Трохи подумавши, я дійшов висновку, що іншого способу повернути все як було, окрім того, як зробити весь ритуал знову, не існує. Я зайшов назад у будівлю і знову завмер. За стійкою сидів уже інший чоловік. Він повернувся до мене і посміхнувся. І повірте мені на слово, то була далеко не посмішка Мони Лізи. Вона була занадто широка для людини, і в ній бракувало багатьох зубів. Мабуть, у мене досить пружний сечовий міхур, штани поки що були сухими. Намагаючись не дивитися у бік незрозумілого мужика, я зайшов у той самий ліфт. Це теж одне із правил. Я пішов по інструкції, і як тільки я зібрався натиснути кнопку першого поверху, ліфт раптом зупинився на четвертому.
Двері відчинилися, і всередину зайшов чоловік. Так, може, я й не геній, але мені вистачило розуму не порушувати умови, які були чорним по білому прописані в тексті інструкції. Не дивитися, не говорити. Нехай там і запевняли, що це була жінка і що вона зайде на п'ятому, а не на четвертому. Може, то й була жінка, але я не збирався обмацувати незнайомцю пах з метою перевірити це. Я дивився собі під ноги. «Привіт», – прошепів він. «Як справи?» Ліфт поїхав угору. Чорт, подумав я, отже треба вниз. На десятому поверсі ми зупинилися, і незрозумілий пасажир вийшов. «Приємного дня», – кинув він ідучи. «І вам», – сказав я інстинктивно. «Бля, джентльмен бісів». Чоловік обернувся і швидко пішов у зворотній бік. Я з усієї сили довбав по кнопці зачинити двері, і вони зійшлися якраз у той момент, коли чоловік підійшов до них майже впритул. Ліфт рушив униз, і було чути, як цей тип б'є у двері з іншого боку. Встигнувши помолитися всім богам, яких мені вдавалося згадати, я вийшов на першому поверсі. «О, привіт ще раз», – сказала мені Софі з деяким подивом у голосі. Я просто вилупився на неї і простояв кілька секунд. Софі трохи почервоніла. «Щось не так?» «Ой ні, все нормально. Мені потрібно додому терміново», – прохрипів я і рвонув геть з будівлі, залишивши за спиною приголомшену Софі. Небо знову стало світлим, і моя машина була на місці. Я приїхав додому і забіг до кімнати. Клянуся, весь інтернет облазив у пошуках хоч якоїсь додаткової інформації про цю чортову гру. Хоч я знайшов купу розповідей інших людей, серед них не було нічого, що хоча б віддалено нагадувало, що я пережив. Якоїсь миті пошуки довелося припинити. Щоб я ще раз спробував один із цих дурних паранормальних ритуалів. Та ні за що. І вам не раджу. Залишайтеся сильними та бережіть себе. І ще, ходіть краще пішки, для здоров'я корисніше. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.